Холодні батареї узимку, зруйновані дороги, протікаючі дахи, непрацюючі ліфти, занедбана прибудинкова територія. Цей список можна було б продовжувати довго. Кожен рівнянин щонайменше раз зіштовхувався із такими проблемами. Спільний проєкт громадської організації «Рівненський громадський контроль» та телеканалу «Рівне 1» вже півроку допомагає мешканцям міста вирішувати наболілі комунальні проблеми. Ініціативних та небайдужих рівнян, які звертають увагу на комунальні проблеми міста, свого мікрорайону, вулиці чи будинку, у Рівному достатньо. Втім, роками зіштовхуючись із байдужістю працівників житлово-комунальних підприємств та профільного управління, доволі часто руки опускаються і в них. А усе через незнання правил благоустрою свого міста та норм законодавства, в яких чітко прописані терміни ліквідування тієї чи іншої проблеми. Комунальні ж служби цим активно користуються. Спільний проект громадської організації «Рівненський громадський контроль» та телеканалу «Рівне 1» покликаний не лише розказати людям про їх права у житлово-комунальній галузі, а й завдяки послідовним крокам вирішити наболілі комунальні проблеми. За майже рік роботи громадська організація «Рівненський громадський контроль» прийняла близько 400 звернень рівнян.
Рівненський громадський контроль, доброго дня. Так, я вас слухаю. Так, звичайно, розказуйте, яка у вас проблема.
Звернення у людей різні, втім залежать переважно від пори року.
Люди вже говорять про тепло, про опалення. Коли була ожеледиця, дзвонили на рахунок того, що не посипається піском дороги, що не ведуться роботи комунальними службами. Дуже часто йде мова про дахи, про те, що ЖКП не виконують своїх обов'язків, не працюють у людей ліфти, не поремонтовані під'їзди, не поремонтовані дороги прибудинковій території біля <clears throat> під'їздів, немає таких дитячих майданчиків, які потрібні нашим дітям.
Після дослідження тієї чи іншої проблеми, опираючись на закони України, активісти готують звернення до комунальних служб та профільного управління. Однак у відповідь чують не завжди те, що хотілося б. Далі представляємо вашій увазі рейтинг найбільш вживаних представниками ЖЕКу та управління так званих відмазок.
Перше місце в цьому рейтингу ми відвели би такій відговорці, як коли норми законодавства трактуються у вигідному для себе світлі. Тобто стверджують про те, що нібито такий факт існує, але це не є порушенням того чи іншого нормативного акту. Друге місце дуже часто згадують таку відговорку, як заборгованість мешканців будинку не дозволяє виконувати ті чи інші ремонтні роботи. Хоча варто відзначити, не існує в законодавстві ніде такої норми, яка би говорила про те, що якщо в під'їзді чи в будинку існує заборгованість, це є передумовою того, що ремонтні роботи здійснювати не варто.
Третє місце займає відговорка «буде заплановано у наступному 2014 році». Але всім прекрасно розуміємо, що ймовірність цього факту у наступному році дуже невисока. Четверте місце – це, як завжди, недостатнє фінансування. І п'яте місце займає відговорка, яка є таким собі перекручуванням фактів. Тобто, наприклад, ми не вважаємо, що наявність грибку на стелі свідчить про те, що шов в панельному будинку протікає. Це від того, що провітрюваність в даній квартирі є недостатньою.
А ще за час роботи ми виявили, що доволі часто представники профільного управління зазначають удвічі, а то й втричі більшу суму, необхідну на ремонт того чи іншого об'єкту. Таке ми помітили, звертаючись до управління із ремонтом даху на Фабричній 16, сходів пішохідного переходу на Боярці та будинку на вулиці Соборній 436, який потребує штукатурення. В першому випадку нам відповіли, що на ремонт необхідно 247 тисяч гривень, в другому – 90, а у третьому – 250 тисяч гривень. Аби перевірити, скільки коштує, до прикладу, поштукатурити двохповерховий будинок, що по вулиці Соборній, беремо газету та дзвонимо першому ліпшому приватному підприємцю, який займається такими роботами.
Штукатурка по наружі, да? І це повністю з матеріалами і з роботою.
Ага.
Скільки за квадратний метр? От звичайна вапняна цементна.
Щоб знаружи поштукатурить, то наружка саме мало 45 гривень.
Да.
Без лісов.
45, 45, 45 гривень за квадратний метр – це з роботою і з матеріалами, так?
Ваші ліса. Так. Без лісів, ліса ваші, а це з роботою, з матеріалом.
По цій ціні виходить за роботу з матеріалами 25 тисяч гривень. Ну нехай ще плюс пофарбувати, нехай підготувати для нової штукатурки і так далі. 25, ну нехай 50 тисяч. Вдвічі більше, ніж назвав приватний оцей от, хто займається ремонтами. Навіть якщо це 50 тисяч, а нам управління дає відповідь 250, розумієте? Різниця в ціні 200 тисяч. Приблизно така сама ситуація є Фабрична 16, коли нам дали відповідь, що для того, щоб поремонтувати дах, треба 250 тисяч гривень. Коли ми порахували, виходить, що за один квадратний метр рубероїда за ремонт треба заплатити 165 гривень за один квадратний метр. Це при тому, що найдорожчий рубероїд коштує 30 гривень за квадратний метр. Тому при такій ціні виходить знову різниця, ну просто колосальна. 130 гривень різниця в ціні на одному квадратному метрі. Сходи на Боярці. Нам прийшла відповідь, що для того, щоб їх поремонтувати, треба 90 тисяч гривень. Ми порахували, там приблизно 90 квадратних метрів. 1000 гривень за квадратний метр за ремонт. Для того, щоб покрити плиткою, 1000 гривень за квадрат.
Про що йде мова? Про те, що потрібні системні зміни. Ніхто особливо не рахує і не пробує економити. Через те, замість того, щоб поремонтувати 3-4 дахи, ремонтується лише один. Замість того, щоб поремонтувати сходи в 3-4 переходах, робиться тільки в одному.
А ще останнім часом спостерігаємо повне несприйняття працівниками ЖЕКу того, що ми робимо.
Ми відчуваємо, ну просто стіна перед нами стоїть. Для нас особисто це абсолютно незрозуміло, тому що ми для виконавчої влади міста це ще одні, так би мовити, очі, які допомагають побачити, які допомагають налагодити комунікацію з людьми. Ще один канал комунікації, який треба використовувати навпаки. Ми допомагаємо, звертаємо увагу на найбільш болючі проблеми, з яких до нас звертаються люди. Тому, якщо ми разом будемо об'єднано це все робити, буде набагато більше користі для людей конкретних і для міста в цілому.
Втім, за час існування громадського контролю маємо і свої перемоги. Найяскравіші далі презентуємо вашій увазі. За останні 20 років у другому під'їзді будинку під номером 8 на вулиці Парковій жодного разу не було ремонту. Мова не йде про капітальний ремонт, не було навіть косметичного. Ось таку картину бачили мешканці квартир щоразу, як потрапляли до під'їзду. Облуплена штукатурка та фарба від першого до п'ятого поверхів, обгоріла стеля та стіни від пожеж, які виникали через коротке замикання електромережі. А ще на одному із середніх поверхів у стіні була величезна дірка, крізь яку видно загальний каналізаційний стояк. Ця труба протікала та підтоплювала нижні поверхи сходових клітинок. Мешканці будинку неодноразово звертались і в усній, і в письмовій формі до житлово-комунального підприємства та профільного управління. Від них результатів не дочекались, допомогло звернення до громадського контролю. Після втручання громадського контролю та позовної заяви до суду цей під'їзд виглядає тепер так. Стіни та перила пофарбовані, дірку залатали. Вода з труби більше не підтоплює сходові клітинки.
Тричі нам приходила відповідь про те, що грошей немає і навряд чи будуть в 2014 році. І тільки після того, як ми допомогли мешканцям звернутися з позовом до суду, ремонт зроблено. Тоді запитання, чи треба було так довго псувати один одному нерви?
Дорогу на вулиці Бульби-Боровця розпочали ремонтувати ще в 2012 році. Робота по вкладанню асфальтного покриття кипіла. Втім, не встигли люди порадіти, як ремонтні роботи закінчились посередині вулиці. Чи то погода завадила, чи то не вистачило матеріалів, але другу частину вулиці не асфальтували майже рік часу. Допомогти людям у вирішенні їх проблеми взявся громадський контроль. Після розголосу та численних звернень активістів до житлово-комунального управління, як бачимо, вулицю Бульби-Боровця заасфальтували до кінця.
До зупинки громадського транспорту, аптеки чи магазину мешканці вулиці Київської можуть дістатись цими сходами. Нині вони у належному технічному стані. Перила пофарбовані, сходинки відремонтовані. Щоправда, так було не завжди. Ще півроку тому вони виглядали ось так. У холодну пору року їх не лише засипало снігом, а й вкривало кригою. І так сходи перетворювались на справжню гірку.
Часом задницею, от туди в'їжджають, як тут близько, то он по снігу.
А в теплу пору року...
Так зараз то так, хто бивший через автовокзал ходить, хто хоче сюди, ближче, то.
На звернення громадського контролю працівники житлово-комунального підприємства «Галицьке» відреагували швидко і у короткий термін відремонтували сходи, чим довели, що все ж таки можуть виконувати свою роботу якісно. Жодної лави, немає дитячого майданчика, лише неохайні клумби, непідстрижені кущі та зламані дерева навкруги, а ще цілі купи сміття.
Колись наш будинок носив горде ім'я будинку там, зразкового побуту, там і порядку, там щось таке. На сьогоднішній день від того будинку не залишилось, від того двору дитячого не залишилося абсолютно нічого. За роки останніх 25-30 не додавалося в нашому дворі а нічого. Єдине, чим нам допомагав і другий ЖЕК, і тепер нас передали на ЖКП Покровський, це зрізають те старе, що приходило вже, виходило з ладу. Тополя, яка от зараз ви бачите, це напевно, як пам'ятник існуванню колись тут гарної території, гарного будинку.
Так виглядала ще влітку прибудинкова територія п'ятиповерхівки на проспекті Миру за номером 9. За останні 25 років мешканцям будинку не вдалося добитись від міських комунальників наведення ладу на подвір'ї. Це вдалося громадському контролю. Наполегливі звернення до профільного управління та житлово-комунального підприємства дали результат. Аварійне дерево спиляли, на подвір'ї встановили три лави. Не лаючись, проїхати цей відрізок вулиці князя Володимира ще в жовтні водії не могли. Дорога була вщент зруйнована, величезні ями змушували власників чотирьохколісних тиснути на гальма. Нині, як бачимо, асфальтне покриття на дорозі повністю відновлене. Тоді з проханням допомогти змусити владу зробити ремонт цієї вулиці до громадського контролю звернулись рівняни, які щодня змушені проїжджати тут, та люди, які живуть обабіч дороги.
Дорожнє покриття даної вулиці знаходиться просто в катастрофічному стані. Рух транспорту, самі можете побачити, дуже активний. Великотонажний транспорт, тобто за відсутності розв'язки між Луцьком і Київським напрямком, всі великотонажні автомобілі йдуть цією дорогою.
Ями, вибоїни, вже ми з сусідами не знаємо, як їх називати, ці величезні монстри завдають великої шкоди нашим будинкам. Полягає це в тому, що шум, вібрація, і, слава Богу, що ще не пішли тріщини по будинках.
На щастя, гроші на ремонт цієї ділянки дороги таки знайшлись, і ще до першого снігу її заасфальтували.
Дуже добре, що ремонт цієї ділянки зробили. Зробили, не дочекавшись все-таки білих мух. Це дуже добре. І якраз це випадок, коли виконавча влада міста нормально спрацювала. Звернення рівнян були почуті, дорога відремонтована і проблему усунуто. Це дуже здорово.
Дощатий настил пішохідного мосту над озером у Рівненському гідропарку під впливом часу та природних умов зруйнувався. Дошки струхли, з'явились великі дірки. Щодня цим мостом ходить чимало людей, ризикуючи травмуватись.
Ужас! Що тут говорити?
Як дощ слизько, то взагалі не можна тут проходити. Але мусимо, що зробимо взагалі.
Ну, страшно, треба заставити, щоб розремонтували.
За справу взявся громадський контроль. Ризик провалитись чи травмуватись тепер мізерний. Громадський контроль таки домігся ремонту пішохідного мосту. Тут повністю замінили дощатий настіл. А все завдяки небайдужості активних рівнян. На досягнутому зупинятись ми не збираємось. Усі шанси позбавити наше місто від комунальних проблем та халатності відповідальних служб є. Лише не мовчіть.